Урок української мови. Частина один два, урок сімнадцять, сторінка одинадцята. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні виконали. Пригадаємо пораду мудрої сови. Спонукальне речення – це речення, у якому виражають спонукання до дії, наказ, прохання. Підніміться, діти. Привітайте сонечко. У кінці спонукального неокличного речення ставимо крапку. У кінці спонукального окличного речення ставимо знак оклику. Завдання друге. Познач правильне твердження. Правильним твердженням є під буквою А. Спонукальне речення виражає спонукання до дії. Завдання друга зірочка два. Прочитай, виправляючи помилки. Обери варіант, у якому записано спонукальне окличне речення. І так, прав... спонукальне окличне речення записано під буквою Б. Помилка: речення починається з великої літери. Ой, яка чудова українська мова! Потрібна буква Й, а не Й, І. Вірш, який ви списали у зошит, красиво каліграфічно, я перевірю у робочих зошитах. А ми з вами продовжуємо працювати над темою уроку. Читаємо разом. Вірш Дмитра Павличка «Рідна мова». Спонукальне речення. Звукове значення букви Й. Українська народна казка «Коза Дереза». Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство зі спонукальним реченням. Будемо працювати над звуковим значенням букви Й. Прочитаємо уривок казки «Коза Дереза», вивчимо вірш Дмитра Павличка «Рідна мова». Отже, почнемо із вірша Дмитра Павличка.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Дмитро Павличко написав і присвятив цей вірш саме нашій рідній мові. А хто ж такий Дмитро Павличко? Прочитайте швидко з фотоапаратику. Дмитро Павличко – визнаний український поет і пісняр. На сторінках вашого зошита ви побачите саме його фотографію. Дмитро Павличко. Прочитаємо його уривок і вивчимо на пам'ять. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Ще раз, але швидше. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Попрацюємо у парі над порадою мудрої сови. Прочитаємо спочатку разом із диктором.
Запам'ятай, спонукальне речення – це речення, у якому виражають спонукання до дії, наказ, прохання, заклик. У кінці спонукального неокличного речення ставимо крапку. У кінці спонукального окличного речення ставимо знак оклику.
Повторимо ще раз. Спонукальне речення – це речення, у якому виражають спонукання до дії, наказ, прохання, заклик. Ми вимовляємо його і просимо щось когось зробити. У кінці спонукального неокличного речення ставимо крапку. Тобто, коли ми прос-, виконуємо, про, коли ми складаємо це речення і не виявляємо почуттів, ми ставимо крапку. А коли ми говоримо це речення з інтонацією, то тоді ми маємо спонукальне окличне речення і в кінці його ставимо знак оклику. Попрацюємо над завданням п'ять, перша зірочка. Перебудуй усно розповідні речення на спонукальні за зразком. І так дивимося. Зразок. Учні читають книгу. Це розповідне речення. Спонукальне. Учні, читайте книги. Ми звернулися до учнів і дали їм наказ, щоб вони читали книги. Друзі цінують одне одного. Розповідне речення. Спонукальне буде: Друзі, цінуйте одне одного. Наш наказ. Третє речення. Українці шанують рідну мову.
Звертаємося до українців і говоримо їх. Наказуємо: українці, шануйте рідну мову. І останнє речення. Люди оберігають природу. Розповідне речення. Перебудовуємо на спонукальне. Просимо щось зробити. Просимо кого? Людей. Тому що в цьому реченні про них розповідається. Люди, оберігайте природу. І так ще раз. Друзі, цінуйте одне одного. Українці, шануйте рідну мову. Люди оберігають, оберігайте природу. Ми з вами склали спонукальні речення, в якому виражали спонукання до дії, наказ, прохання або заклик. Перегортаємо сторінку і виконуємо вправу лучність. Перша крапочка. Познач спонукальне речення окличне. І так, нам треба спонукальне окличне речення. Ми знаємо, що в кінці окличного речення ставиться знак оклику. Тобто перше, друге і третє. Третє вже не стоїть, тому що в кінці стоїть крапка. Або перше, або друге. Читаємо. Ми любимо читати захопливі казки. Розповідають. Друге. Любіть красу своєї мови. Ось вам наказ. Любіть. Ось і буде наша перша правильна відповідь. Друге. Познач спонукальне неокличне речення. Якщо спонукальне неокличне, в кінці має стояти крапка. Подивіться, перша крапка і друга крапка. Перше не підходить. Знак питання. Знак питання – це питальне речення. І так вибираємо О чи У. Герої їх чудові подобаються нам. Це розповідне речення під буквою У. Привітай бабусю з днем народження. Є наказ? Є. Привітай. Обводимо. А тепер записуємо ось на цьому рядочку наші літери і додаємо до них ще одну букву, щоб у нас вийшло слово, що тримає цей хлопчик. Він тримає лук. Попрацюємо далі. Пригадаємо з вами алгоритм написання букв із нижнім правим заокругленням. Увага на екран.
Запам'ятай алгоритм написання букви І. Похила з нижнім правим заокругленням, крапка над похилою.
І так, буква І. Пригадали, похила з нижнім правим заокругленням, крапка над похилою.
Запам'ятай алгоритм написання букви Й.
Похила з нижнім правим заокругленням, дві крапки над похилою.
Ось буква І. Похила з нижнім правим заокругленням, дві крапки над похилою.
Запам'ятай алгоритм написання букви Н. Похила, горизонтальна лінія через середину робочого рядка на клітинку, похила з нижнім правим заокругленням. Запам'ятай, верхнє з'єднання застосовують до букв, що починаються від верхньої рядкової. Виконуючи верхнє з'єднання, з'єднувальну лінію ведемо до верхньої рядкової.
З'єднувальна лінія і буква І. А ми продовжуємо з вами працювати у робочому зошиті. Прикрасимо нашу квітку конвалію саме наступними складами її і щі. Напишіть красиво, каліграфічно. Яка буква завжди позначає два звуки? Так, це буква Ї. В якій позиції у слові вона стояла? На початку чи в кінці вона позначає два звуки. Подивіться, її дві букви, а звуків буде чотири, тому що кожна буква позначає по два звуки. Навчимося красиво писати листівку до Дня української мови. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова. Запишіть красиво каліграфічно, дотримуюсь правил каліграфії і керуючись головним правилом орфографа. Пам'ятайте, що речення починаємо з великої літери, в кінці ставимо крапку. Нам треба записати два речення. Кому ми ставимо обов'язково, тому що ми виділяємо в цьому реченні комою звертання. Спитай себе, дитино, ми звертаємося до дитини.
Переглянемо презентацію словникових слів і запишемо їх на сторінках зошита.
Україна, український, кроїти, їжак.
Повторимо ще раз слова, які нам треба записати. Україна, український, кроїти, їжак. Пишемо. Перше слово з великої – це назва держави. Україна, потім український, кроїти, їжак. Далі пропоную вам пограти у відеогру «Спіймай букву». У вас є цифри від одного до дванадцяти, числа, вірніше числа від одного до дванадцяти. Вам потрібно буде зараз закреслити той номер у слові, коли ви почуєте букву «Ї». І так, увага, слухаємо.
Буква Й звучить як Й-І. А чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком, солов'їна, рідна мова України. Будь уважним і знайди ті слова, де буква Й.
Так, перше слово.
Кроїти, український, черговий, Україна, лінійка, їжак, айстра, Київ, герой, країна, комбайн, солов'ї.
Ми закреслили слова, де звучала буква «Ї». Перевіримо їх.
Буква Й звучить як Й-І. А чи знаєш ти її? Кроїти їжак уміє, український одяг шиє, вишив шовком, солов'їна, рідна мова України. Будь уважним і знайди ті слова, де буква Й.
Кроїти, український, черговий, Україна, лінійка, їжак, айстра, Київ, герой, країна, комбайн, солов'ї.
Завдання виконано. Можна перевірити ще раз свої, якщо так, як у мене, то ви молодці. Підкреслимо слова, в яких є буква Й. Буква Й звучить як І. А чи знаєш ти її? Слово її. Кроїти буква Й, їжак буква Й, уміє, український одяг шиє, вишим шовком солов'їна буква Й, рідна мова України буква Й. Пригадаємо, скільки звуків позначає буква Й. Буква Й позначає завжди два звуки. Букву Й пишемо на початку слова або після букви на позначення голосного. Ось яка цікава ця буква. Ну, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про спонукальне речення, звукове значення букви Й, читали вірш від Дмитра Павличка «Рідна мова».